Що таке Burning Man і чому ця пустеля така популярна в Америці? Сьогодні ви дізнаєтесь, як все почалось, де це відбувається, чому це стало феноменом і в чому його проблема. А ви на каналі Розкоп, бо я розкопую для вас те, що не завжди можна дізнатися самому. Burning Man – це не просто подія і не просто фестиваль. Його часто називають соціальним експериментом, який народився абсолютно випадково. У 1986 році двоє американців винесли на пляж Бейкер Біч у Сан-Франциско, я, до речі, там була, дерев'яну фігуру чоловіка і просто підпалили її на заході сонця. І ні, це не був протест, не перформанс і навіть не акція. Люди, які стояли поруч, кажуть, що відчули щось глибше, ніби символічне очищення і свободу. Так і з'явилась назва Burning Man – палаючий чоловік, той, кого спалюють. Кілька років ця подія відбувалась на тому ж пляжі, доки у 1990 році влада не заборонила вогнища. Але учасники разом зі своїм меном поїхали робити своє жертвопринесення, як я це називаю, в пустелю Black Rock Desert у штаті Невада. Саме там почалась історія подій, яка з часом стане одним із найвідоміших культурних феноменів Америки. Black Rock Desert – це огромне висохле озеро на півночі Невади. Колись тут була вода, а тепер тільки спека плюс 40 градусів Цельсія в день і мінусова температура вночі. Жодної тіні, тільки пісок і вітер. Але саме тут щороку наприкінці серпня з'являється тимчасове місто Black Rock City, яке живе 9 днів. Приїжджають сюди тисячі людей – митці, архітектори, психологи, інженери і навіть звичайні сім'ї, щоб створити своєрідну модель суспільства, яке існує без реклами, грошей, влади і системи. Місто спроєктував архітектор Род Гаррет. Воно має форму півкола, в центрі якого стоїть головна фігура The Man, яку спалюють наприкінці події. Від нього розходяться вулиці у формі артерій, як у живого організму. Є серце Central Camp, кровоносна система – це дороги і душа сам Man. Після завершення фестивалю все демонтують повністю. Там діє правило Leave no trace – не залишай жодного сліду. Через кілька тижнів після події пустеля знову стає абсолютно порожньою. Я особисто бачила, як після події нескінченна колона будиночків на колесах рухається з цієї пустелі. Це виглядає просто неймовірно, але і створює дуже великі затори на дорогах. У 2004 році засновник Ларі Гарві сформулював 10 принципів, які визначають філософію Burning Man. Радикальна інклюзія – кожен може приєднатися. Самовираження, будь-ким хочеш, створюй, експериментуй. Дарування – все ґрунтується не на купівлі, а на обміні. Декомодифікація без реклами брендів і комерції. Комунальна праця – все тримається на спільній роботі. Відповідальність і участь. Кожен є частиною цілого. Життя тут і зараз, без посередників. Leave no trace, не залишай жодного сліду. Екологічний кодекс події. Коротше кажучи, звучить просто як мрія. Але чому це стало все-таки феноменом?
Burning Man – це суміш мистецтва, філософії та контркультури. Сюди приїжджають архітектори, дизайнери, соціологи, навіть НАСА вивчати, як може працювати суспільство без економічної системи. Саме тут з'явилися перші концепти розумних міст, систем спільних велосипедів і сталого розвитку. І навіть попри критику від елітності до впливу на екологію, Burning Man залишається місцем, де людство щороку пробує себе спочатку. Своєрідне перезавантаження. А ще тут дуже багато цікавих штук від сучасних митців, тож це дійсно цікаво в себе бачити, схоже на цікавий кемп для дорослих. Але ви запитаєте, тю, та що ж може бути не так з цим ідеальним місцем для відпочинку та кайфу? Цікаво, що ж там з безпекою, думаєте ви? Так, це той момент, про який мало хто говорить, але я скажу. Як от, наприклад, у цьому році знайшли тіло учасника кемпу, поруч ніж. Як вам таке? Вгадайте з першого разу, що там сталося. Розслідування ускладнене, бо місто, побудоване в пустелі, зникає без сліду через кілька днів, плюс пустеля, вітер, ну, самі розумієте. Хоч в Burning Man дотримується принципу Leave no trace, насправді наслідки є. Десятки тисяч людей все одно залишають після себе тонни пластику, пального, пилу і відходів. А є й кемпи для більш багатих людей, які навіть не прибирають після себе нічого. А для пустелі, де кожен слід на роки, це серйозне навантаження на екосистему. Люди, які їздять на кемп роками, кажуть, що подія втратила свою суть. Все менше і менше творчості, більше гламурних селфі, брендів і гучної музики. А ще щоразу фіксують більше і більше випадків передозування, теплових ударів, травм і всього іншого трешового. Burning Man створений як простір для свободи, спільності і мистецтва, але з кожним роком він стає гіршим: нерівність, комерціалізація, екологічні проблеми і злочини. Але поговоримо про саму пустелю і про екологічну частину цього всього. Black Rock Desert – це лише частина великого пустельного регіону Невади. Поруч із нею пустеля Мохаве. І якщо в Black Rock вогонь – це очищення і символ відродження, то в Мохаве вогонь став катастрофою. Мохаве – надзвичайно суха екосистема, де раніше пожеж взагалі не було. Але через інвазивні трави ландшафт став горючим. Земля стає гідрофобною, буквально відштовхує воду, і пустеля починає горіти знову. На півночі Мохаве розташований Nevada National Security Site, колишній полігон ядерних випробувань США. Надіюсь, мене не посадять, якщо це щось секретне. І коли в цих районах стаються пожежі, полум'я підіймає радіоактивний пил, який десятиліттям лежав у ґрунті. Так вогонь тут стає не очищенням, а механізмом повернення минулого. Між цими двома місцями, Black Rock і Мохаве, лежить одна тема – вогонь. В першій він створює, дає простір для мистецтва, свободи, спільності, а в другій руйнує, залишаючи лише пил і тишу. Для Америки пустеля – символ свободи, але Burning Man і Мохаве показують два її боки. Один творчий, експериментальний, той, що будує, а інший руйнівний, коли людина забуває, що світ навколо неї не безкінечний. Burning Man став легендою не тому, що це просто вечірка в пустелі, як я і вважала до того, як робити це відео, а тому, що він нагадує, як виглядатиме світ, якщо почати його з чистого аркушу. Місце, де немає нічого, а раптом з'являється ціле місто. Місце, яке згорає, але потім знову відроджується. І, можливо, в цьому і є вся суть. Але що про це думаю я? Чесно кажучи, я б ніколи не хотіла побувати там. Для мене воно виглядає якимось дуже все дивним І неприємним, і наче трошки моторошно. Спалювання чоловіка, злочини, небезпека, пил, хвороби, дивні статуї, монументи з таким собі значенням. Це все викликає в мене неприємні емоції, точно не бажання побувати там. Але цікаво, що думаєте з цього приводу ви, чи чули ви взагалі про Burning Man раніше? І якщо так, що нового дізналися з мого відео? Буде цікаво поспілкуватися з вами в коментарях.